Мене звати Вікторія Іванова, я співзасновниця швейного виробництва. Я з міста Харків. Наразі працюємо в Івано-Франківській області. Працюємо над виробами для тактичної медицини військової і також трошки робимо цивільних виробів.
Як розпочати все заново? Де на це взяти сили і гроші? Про це ми поговоримо в нашому відеоциклі «Релоковані», який виходить на каналі «Франківські теревені». Проект створюється за підтримки European Union for Independent Media. Ви знали про існування міста Тисмениця взагалі раніше?
Так, я знала з дитинства, я чула цю назву, навіть коли ми їхали, спочатку ми у Франківськ приїхали в квітні двадцять другого року. І коли ми проїжджали повз, я згадала, що я чула. І я чула саме від мого батька, який колись мав а, якісь спільні справи якраз з хутром. І оце мені здавалося воно в дитинстві таким дивним, Тисмениця, якась така назва, зовсім не така, як Харків. І я згадала, і все, більше я нічого не знала про Тисменицю. А потім ми вже зрозуміли, що це окреме містечко поруч з Франківськом. Але ми його якось не сприймаємо як щось суперокреме. Це для нас як умовно якийсь район, п'ять чи сім кілометрів тут до Франківська. Це, ну, недалеко за мірками Харкова. Тому нам якби окей бути тут, але а, умовно м- користуватися благами Франківська.
Угу. А чому ви взагалі обрали Франківськ, коли вирішували, куди переїхати?
Там якось воно, знаєте, стихійно все відбувалося, тому що ми виїхали з Харкова на одинадцятий день війни, коли стало зрозуміло, що два-три дні це не закінчиться і взагалі не закінчиться. Тобто ми спочатку, ми, як і всі, мені здається, думали, що це якась така коротенька історія, вона точно зараз вирішиться, ну це не може бути, це ж якийсь абсурд. Але воно все продовжувалося. Чоловік мав другу свою діяльність в Харкові, це студія звукозапису, і вона знаходилася в глибокому підвалі в центрі міста, але це така стара будівля, яка витримала Другу світову війну, і ми себе тішили, що значить вона витримає і зараз це все, що відбувається. І двадцять четвертого ввечері ми зайшли туди. Були ще друзі, діти, бабусі, коти, тобто там було багато людей. І одинадцять днів ми пробули там, і потім зрозуміли, що дитина вже не дихала повітрям наша, і що якось вона ситуація незрозуміла, і треба кудись поїхати. І ми почали цю свою міграцію, якби рух, бо це так було на тиждень розтягнуто. І перша така м, зупинка була в Хмільнику, це Вінницька область.
І це так рендомно нас туди закинуло, бо на той момент люди, які їхали, особливо там у цей момент там, з Харкова до Дніпра, інколи люди ну, за день долали сімдесят-вісімдесят кілометрів дуже мало, бо це була суцільна пробка. Всі рухались в один бік, а в інший бік ніхто не рухався, а, тільки військова техніка чи хтось з військових. І тому це таке напруження було. І мені дали контакти якоїсь групи людей, мені сказали мої близькі друзі, що вони допоможуть, ви можете до них звернутися. І вони справді допомогли. Потім вже виявилося, що це команда людей, які до війни грали в квести. Ці автомобільні квести, коли вам мають різні завдання по різних локаціях, і вони багато їздять, щось шукають, вишукують. Це така своя спільнота. І коли це все відбулося, ця спільнота вирішила, що їх користь може бути в тому, щоб виводити людей. І вони нам прокладали селами маршрути. Типу, вони зразу спитали, скільки нас машин, які це машини, чи є літні люди, чи є діти, чи щось таке особливе нам треба. І у нас був єдиний чат, ми знали, що наш екіпаж номер вісімдесят один. Ми постійно транслювали свою геолокацію, вони дуже оперативно реагували. Там я бачила в чаті, наприклад, що там хтось пише, там екіпаж номер там, двадцять п'ять пробив колесо. І одразу хтось, хто був поруч, вже допомагав. Така була згуртованість. І оце ми їхали, коли ми доїхали до села Глодоси, що під Кропивницьким, а, я спитала нашого координатора, я кажу, от подивися, ми зараз тут, на цій точці, куди ми звідси максимально можемо проїхати ще і знайти житло, бо у нас було чотири автомобілі, ще були рідні, були друзі, і нам треба було житло для всіх зразу знаходити. І він каже, їдьте в Хмільник. І я кажу, що таке Хмільник? Він каже, там багато пансіонатів і санаторіїв, і, скоріш за все, там буде житло. Ми поїхали туди, на той момент, коли ми доїхали, там вже все було зайнято, але ми знайшли житло. Якийсь час ми пробули там, трошки просто прийшли в себе. І далі ми почали думати, що робити. Про Франківськ. Ми були у Франківську проїздом, коли їздили в Карпати, ну так всі, знаєте, транзитом. Я сказала чоловіку, що я не хочу у велике місто, типу у Львів, бо там буде складно, ну мені буде складно якось зорієнтуватися зразу. А тут ми трошечки знали про Франківськ, про промприлад, про людей, були якісь спільні, там через кілька рукопотискань люди. І ми вирішили, треба приїхати сюди, і по факту чоловік нас привіз з дитиною і поїхав в Харків назад. І ми прийняли рішення, ну він прийняв рішення спробувати працювати і запустити виробництво. Але на той момент, це травень, початок травня, ще не ходив громадський транспорт, і наші швачки ходили пішки на роботу.
В Харкові.
Так, а це далеко, але вони ходили і були так наполегливо готові йти і працювати. І ми почали через те, що трикотаж наша якби сильна сторона, ми вважаємо, ми почали з футболок для військових і просто для тероборони харківської, для військових, Або безкоштовно, або з мінімальною вартістю ми це робили, просто щоб щось робити. Бо треба щось робити, таке було відчуття. А я з дитиною тут. І десь в липні чоловік каже, шукай приміщення, бо тоді були сильні обстріли Харкова, і кілька разів були обстріли прямо навкруги нашого виробництва, а воно не має підвалу. Дівчата кілька разів бігали через дорогу на ес те о, бо там хлопці мають ці ями, і вони там в цих ямах ховалися. А, і чоловік каже, шукай приміщення, приміщення десь там у Франківську, щоб ми просто вивезли обладнання, а далі подивимося. Бо якщо сюди щось прилетить, то ми просто втратимо все обладнання, яке ми мали на той момент.
А я перепрошую, ви давно працювали до того часу?
І, ну, фактично виробництво було засновано в п'ятнадцятому році. Це якраз теж на хвилі після Революції Гідності, тоді виріс так сильно попит на українського виробника, і була започаткована ну, така мережа магазинів, спочатку один, потім кілька-кілька, і ми співпрацювали з ними, особисто, особисто я була в декреті, я тільки народила дитину, і чоловік цим займався, ми відшивали кілька українських брендів на замовлення. Потім, коли стався ковід, все дуже сильно змінилося, і якраз в, на початках ковіду ми заснували свій бренд одягу і відкрили офлайн-магазин в Харкові, і трошки по-іншому почали працювати. Тобто, фактично, вся ця швейна діяльність, вона з п'ятнадцятого року ведеться.
Угу.
Просто вона проходила різні стадії змін. Там спочатку ковід, потім релокація, ну і тут зараз. Тобто казати, що ми тут з нуля почали, це некоректно, але ми точно почали з якоїсь там нової сторінки для себе.
Як багато у вас працювало працівників на момент початку Великої війни?
Десь близько десяти, плюс ми засновники, бо це сімейний бізнес, він був заснований моїм чоловіком і його мамою, бо вона все життя займається цією діяльністю і, мабуть, десь част-, част-, частково йому передала, коли він був маленький, він там гудзиками грався, і все таке, і для нього це було чимось зрозумілим. Ну, мабуть, як зараз для нашого сина, який теж тут часто буває. Я не знаю, чим він буде займатися, але ж. І вони започаткували це виробництво. Були моменти, коли в нас працювало десь тридцять людей, двадцять п'ять, тридцять. От на початок війни десь близько десяти. А, я доєдналася десь в дев'ятнадцятому-двадцятому році.
Угу.
І от воно в такому форматі. Ми трошечки почали відходити від ковіду і так щось собі потрошки планувати надалі.
І почалось.
І почалося так, і почалося, і все. І то, тому ми вивезли виробництво. Спочатку ми вивозили це все. І коли він мені сказав, шукай приміщення, це теж такий, ну, якби квест, знайти приміщення в місті, яке ти не відчуваєш. Тобто я його вже трохи знала, там їздила з навігатором, але нема ще відчуття міста. Тобто, ну, як харків'янка, я там, ну, ти місцевий, так? Ти як риба в цьому акваріумі. А тут в тебе є якесь враження, якась там навігація вже в голові склалася, але немає ще такого відчуття, і ми почали шукати.
Теж стикнулася з тим, що оренда була дуже дорога, і умови приміщень були погані, тобто треба було все робити з нуля.
У нас виробничих приміщень брак, це навіть влада офіційно визнає.
Мабуть, не знаю. Ну, це теж багато чого в приватної власності, а ну, виробництво – це така галузь, вона не завжди зразу може ефективно почати діяти. Тобто інколи виробництву треба якась допомога запуститися, може якісь процеси тестуються. Ну, це глобально. Я не думаю, що це особливість Франківська, це особливість України, що цей діалог у нас з владою не дуже працює. Ну, щось він там, ну, якось починає, але все одно це відчуття, яке, ну, до нас перейшло від батьків, що є вони, а є ми, ну, тобто умовне, да? Воно було, бо там батько теж мав виробництво в Харкові, це там дев'яності, перші кооперативи, і оці проблеми, вони постійно, ну, звучали вдома. Воно, звісно, змінилося там, я пам'ятаю ці якісь О Б Х С С, якісь оці страшні абревіатури. Я знала, якщо батьки про це говорять, це щось якесь важливе і напружене. І я просто, ну, відчувала цю, ну, якби, цю вібрацію від них. Але зараз, звісно, краще, але все одно в нас нема такого відкритого діалогу.
Ну, з владою ви якимось чином контактували? В Франківську, в Тисмениці?
Ні, ну потрошки, звісно, але от загальне відчуття, загальне відчуття. Тобто, якщо ти потрапляєш на якусь окрему людину, представника там влади або державної установи, і ця людина, ну, умовно, адекватна людина, то тобі повезло.
Ну, тобто, може пощастити, так ми розуміємо.
Так, тобі повезло, так, і ти вже якби з ній в комунікації.
Угу.
А, ну, часто ж буває такий досвід, коли ти, ну, з державними установами, ну, хочеш поменше спілкуватися, і, ну, таке відчуття було в Харкові, звісно. Ну, це теж комплексно, я не можу казати, от вони погані, а ми добрі. Ні, це комплексна історія. Але, ну, цей кордон його теж треба якось руйнувати і розуміти, що ми в одному човні пливемо.
Але все ж, в, тут, на місці, на Прикарпатті, вам була здійснена яка-небудь допомога з боку влади, хоч яка-небудь, коли ви від, наприклад,
Ні, була, звісно, була, бо коли ми прийняли рішення релокуватися, тоді я так рендомно просто бачила всі програми і скрізь реєструвалася. Вони тоді понеслися так стихійно, і була програма державна від Укрпошти по релокації. Mm-hmm. І вона спрацювала в нашому випадку. Я знаю, що багато скористалися цією можливістю. Вони покривали, я не пам'ятаю вже зараз, які там були відсотки, але левову частку нашої релокації вони покрили. Там була процедура, і тут ми співпрацювали якраз з департаментом. Я не пам'ятаю, скоріше за все, це був обласний або, може, міський. Тобто для мене це були якісь люди, яких я записувала в телефон, просто там департамент, ім'я по батькові, і мені треба було якісь документи відносити, завозити. Коли ти ще в новому місті, ти просто це стихійно робиш. І тому отут вони допомогли, так, вони там нам а, сприяли тому, щоб ця програма відбулася для нас.
Бо там було, ну, була Укрпошта з одного боку, ми з другого боку, перевізник з третього і місцева влада з четвертого. І коли цей пазл склався, і ми показали, що ось ми перевезли, фотографії, ось фура, тоді всі документи ці спрацювали, і на, на наш рахунок відшкодувалася частина оплати за цей переїзд. Це було важливо тоді.
Ну добре, ви тут зареєстровані зараз, так? Чи, чи ні?
Не всі. Ми маємо кілька ФОПів, і ми перереєстрували один тут виробничий ФОП, той, що займається продажами, мій ФОП, він здійснює діяльність по всій території України.
Угу. Робочі місця тут зареєстровані.
Так, так, так.
Фактично, ви сюди привезли діюче виробництво і створили нові робочі місця. От, власне, до цього я питаю, чи було хоч якесь мінімальне зацікавлення з боку влади для того, щоб саме тут ви розташувалися, а не, наприклад, в іншій області, в іншому місті чи в іншому, взагалі, за межами України? Це ж теж абсолютно реальна перспектива.
Ну, за межами ми не можемо, бо без чоловіка я б не поїхала за кордон.
Ну, це особиста обставина, але це не обтяження для бізнесу, в принципі.
А, так.
Ну, ми ж знаємо не одну історію, коли просто люди виїхали і, і займаються тою справою там.
Можливо. Ні, я не можу сказати, там воно тоді так стихійно. Я пам'ятаю, що я реєструвалася скрізь. Мені дзвонила там Закарпатська якась адміністрація, казала, приїжджайте нас, до нас, якесь село, скидали якісь пропозиції по комунальній власності.
Ух ти.
І ми так, знаєте, просто стихійно. Ні, напряму ми шукали самі приміщення. Можливо, якби я пішла, я чула кейси, коли хтось з виробників і достатньо потужних саме з владою а, співпрацював, і вони допомогли саме з розміщенням. В наш...
Так і я чув, але справа в тому, що саме в Івано-Франківську я таких кейсів не чув практично.
Е, я чула про Калуш, а, і ще про когось я чула.
Ну, так і є.
Так, але ні, я не ходила нікуди, я не просила. Якби я попросила, може би і допомогли, я просто почала сама шукати. І я, е, як фабрика називається, Галичанка швейна велика?
Ну, це Франківську, так.
Так, я подзвонила їм і кажу, слухайте, може у вас там є якісь місця, і вам просто стоять приміщення, і ми можемо їх зайняти. Вони сказали ні, але вона передала мій номер власнику цього приміщення. Тобто мені подзвонив власник приміщення і каже, мені здається, у мене є те, що вам би підійшло. І оце я сюди приїхала в Тисменицю. Ну, просто дуже швидко прийняли рішення. Ми потім думали, якби не ці обставини, в яких ми опинилися, от ми просто звичайні мирні часи, і ми вирішили переїхати. І скільки б це часу зайняло? Ну, точно кілька місяців, а то там півроку, поки ти це все поробиш. А тут ми за тиждень, умовно, від моменту прийняття рішення до моменту, коли я вже тут з вантажниками це все зустрічала, то це там десять днів.
Угу. Попри це все, я знаю, що в Харкові е, бізнес так само працює, попри ці обстріли, попри, ну, в цих неймовірних умовах.
Працює, працює,
Мало того, я щось пам'ятаю, мені вискакувало в інтернет-магазині, я з великим подивом зрозумів, що я звертаюся в інтернет-магазин, який знаходиться в Харкові, мені реально так само швидко, як, як було і раніше.
працює це. Так.
Е, ну, як ви цей парадокс пояснюєте? Чому не всі виїхали, наприклад, або як взагалі в цих умовах працювати?
О, це таке філософське питання. Це, мені здається, про це можуть потім соціологи з психологами книжки писати. У кожного свій рівень оцього відчуття комфорту, рівень стресу, я не знаю, там гормони у всіх по-різному працюють. У кожного свої критерії виїзду. От, наприклад, наші друкарі, з якими ми працювали, вони суперпринципово були налаштовані, і вони почали десь не їхати, ні, дуже принципово.
Налаштовані не їхати.
Такі потужні дядьки харківські. Ем, коли ми вже почали потрохи тут працювати, я кажу: хлопці, як ви там працюєте? І він мені перші скріни, фотки прислав того, що вони роблять. Я розумію, що там дуже в Харкові неспокійно, а вони в той час друкують якісь, якісь принти на футболках з вбитими москалями, щось таке. Ну, тобто кожен сам собі вирішує, як він може. Так, я вам розказую. У нас є кілька ем, виробів, які ми, ми відшиваємо в контексті тактичної медицини. Це почалося з того, що ми тут у Франківську почали спрацювати з благодійним фондом «Згуртовані», які суто а, займаються тактмедом. І вони на той момент вже комплектували підсумки, займалися цим, вже мали можливість замовляти добрі, а, добре наповнення. І ми зустрілися, а в нас були перетини, ми колись робили мерч одному з хлопців з цієї команди. І так ми якби з ними і почали співпрацювати. І вони дали нам тоді кілька зразків, і ми з них зробили свою версію. Оце і зараз вже нова друга історія, яку ми для них робимо, буде дві моделі. От бачите, тут все в військовому і в медицині, і скрізь там все на нюансах. Оці нюанси, там, щоб однією рукою відкрити, щоб там зручно було робити це все, відкривати. І ми якби зрозуміли, що ну, військове важливо шити, важливо робити його якісним і недорогим, щоб воно було доступним для волонтерів або для фондів, або для військових, як завгодно це може бути. Але ну, ми це можемо робити. У нас був досвід рюкзачно-сумочної продукції, і ми його тут якби вже використовуємо і робимо це. І ми вирішили не розповсюджуватися на все. Тобто ми там не шили ніколи, наприклад, бронежилети чи щось таке, але ми робили трохи і форми. Але тут ми вже якби знаємося на цьому, як то кажуть. Це зараз друга модель. Я навіть можу показати, у нас є, ми відпрацьовуємо зараз цей крій, і тому в мене є все. Навіть отакий, коли ми, а, отут, отут блискавка незручна, тут же зручніша, тому ми перейшли на цю. Оце от зараз якраз прототипування відбувається. Оце він вже, бачите, наповнений. Від нас вони отримують такі, ну, умовно, косметички. Далі воно все наповнюється дуже класними компонентами. І прям це супер якісний підсумок, там є все, що треба.
Е, і вони точно на цьому знаються, що вони роблять. І потім по запитам військових частин чи там підрозділів воно вже, ну, туди потрапляє. І вони діють як благодійний фонд, тобто суто м, діяльність, яка забезпечує безкоштовно хлопців класними, насправді класними підсумками. І тому оце ми для них робимо, постійно щось змінюємо. А от зараз там на горі дівчата шиють, ми вже наносимо логотип цього фонду. Інколи нас паралельно замовляють волонтерські організації, ми теж це робимо. Тобто тут, ну, мені здається, що у нас вийшло зробити класний виріб, яким користуються, яким, ну, начебто зручно користуватися. Де, можливо, ми беремо українські компоненти для себе, ну, тобто блискавка українська, там, на жаль, ми не можемо тканину українську взяти, її нема просто. Та, що є, вона не задовольняє нас. Але, наприклад, резинка чи стропа – це українське виробництво. І нам приємно брати саме тут, знати, що якісь невеликі гроші лишаються тут і йдуть далі а, в цей потік, а не їдуть в Китай. Бо, ну, ми багато чого не можемо тут зробити, на жаль, але стропу класно ми точно можемо зробити. Ось, і так само ми зробили а, м'які тактичні ноші, називається ця штука. А, спочатку була одна версія, це вже друга версія. Вони чохольчик ми їм робимо, бо м, це зручніше носити в чохлі, щоб оці всі, оці всі штуки не чіплялися, коли це висить на наплічнику, не чіплялися за якісь гілочки чи щось ще. Тому такий є чохол. Ну, я не знаю, там вже, я думаю, військові або тактичні медики по-різному їх носять. І ми мали першу модель, потім ми зробили ще доповнення, вони поїхали на полігон. Це ми робимо самостійно з фондом, тобто, ну, ніякої там прямої співпраці а, з державою немає, але якщо вона відбудеться і наші ноші сподобаються, наші підсумки, ми будемо раді їх шити м, так, як ми можемо це робити. Ось, і вони так розгортаються, тобто ми їх трошки змінили, додали, переробили. І оця штука важлива, це така трубочка, яка насправді з харчової промисловості, але вона дозволяє тримати стропу і так, щоб вона не впивалася в шкіру людині. І ми додали ще такі довгі ручки, бо коли евакуація довга і людину несуть кілька кілометрів, і є можливість повісити це на плече, це трошки полегшує. Ну і тут історія такі фастекси, коли людину фіксують, бо по-різному бувають інколи такі умови, ну, там такі умови, що треба зафіксувати людину. Це такий виріб. Ми від, ну, отримуємо фідбеки від військових, саме від медиків, які потім тренування проводять. Вони розказують, як вони тренувалися. Ну, це такі, знаєте, ну, Ми зараз багато трагічного досвіду проживаємо, але ну, коли тобі там голосове від військового пересилають, він каже, тканина супер, дуже легко змивати кров, дуже швидко сохне, це те, що нам треба. Ну, це страшно таке чути, тобі не хочеться робити такі вироби. Але ну, такі часи, якщо від них, ну, справді е, трошечки там комусь зручніше стає в тих страшних умовах, то це саме те, що ми можемо робити, бо ми якби... Нам хочеться робити такі штуки. Ось. Ми хочемо запустити проєкт, він почав вже потрошечки а, формуватися, не так швидко, може, як хотілося б, але ідея полягає в тому, що ми будемо пропонувати людям, які носили наш бренд, які знають наш підхід до якості, до тканини, до форми, і він їм подобається. Ми хочемо запропонувати їм купляти якісь вироби певні, вони будуть, по суті, свої трохи унікальні і відрізнятися від основної нашої лінійки, це окрема історія, але маржа, яку ми закладаємо туди, буде дозволяти а, з однієї покупки відправляти один підсумок для фонду, який далі вже їх відправляють військовим. Тобто ідея полягає в тому, що а, ми відкрито говоримо про те, що ніякої маржі на маркетинг, на оренду магазинів, на якісь ще витрати ми не робимо. Вся ця маржа – це там, та, це ось, ось ця маржа, яка просто автоматично пішла, і так само, якщо людина кілька виробів купляє, то так само ноші йдуть на фронт. І мені здається, що в ті часи, ну, не знаю, мені багато чого здається, але це наша пропозиція так допомагати, а, бути, ну, вкладатися разом і розуміти, що навіть твої маленькі м, такі кроки, вони можуть впливати на щось. Дай Бог перемога, ми так само можемо не на підсумки, там, я не знаю, на цеглу збирати або на цемент і щось відбудовувати. Ну, тобто це такий, ну, форма соціального підприємництва, коли цю маржу ми хочемо направити на те, що десь дуже потрібно, і співпрацювати з тими, хто дуже прозоро діє і може показати свою діяльність, і вона справді е, допомагає і робить щось краще.
Відчуваєте серйозну різницю між тим, як, е, як займатися бізнесом в себе на Слобожанщині чи тут? А якщо є різниця, якщо є різниця, то в чому вона полягає?
Тут справа. Ну, слухайте, Харків два мільйони людей умовно. Франківськ там до війни двісті п'ятдесят-триста тисяч, та? Я не знаю, як зараз.
Ну, напевно, ну, я теж не знаю.
Та? Ну, тобто, приблизно, ну, масштаби. Тобто, ну, от коли кажуть, що в Харкові легше було знайти швачок, ну, звісно, бо людей більше. Тобто це навіть логічно, їх там більше.
Але ж, напевно, і вимоги в людей більші, чи ні?
Більші вимоги, і кваліфікована швачка, вона знає собі ціну, і, звісно, вона буде шукати класних умов. Але у нас був добрий колектив, такий злажений, злагоджений, все було класно. Просто хтось з них принципово не хоче їхати з Харкова. Десь ще існує стереотип цей бандерівців.
Страшних.
Так.
Звісно, він існує, як і східняків. Ну, це існує, це треба казати, ну, це є, це факт. І я розумію, що, ну, тобто для себе особисто я зрозуміла, що прописка, вона ніяк не впливає на моральні якості людини, ну, умовно. Ну, типу, не обов'язково мати реєстрацію в якомусь з регіонів, щоб бути м- якби, такою чи сякою людиною. Ну, це не пов'язані речі.
Але все-таки з точки зору менталітету ж є, напевно, різниця. Ну, наші вважають, наші є така традиція, наші вважають, що є різниця.
Я коли... Що... Так.
При тому всьому, до речі, з знаком скоріше мінус, ну ніби з такою самокритикою.
Мінус там чи тут?
Тут кажуть, о, то наші люди, то все з ними зрозуміло. Ну ніби така історія. Я вам кажу, як місцевий.
Ну, це, знаєте, як своїх лаяти. Ну, типу, що чужих не можна лаяти, а своїх можна.
Так, так.
Не знаю. Ну, от у Франківську я, ну, були кейси, коли ми відчували такий м- стереотипні якісь штуки в бік східняків. Умовно, ми шукаємо швачок, і я прошу свою подружку, яка з Херсона тут, е- громадська діячка, потужна, якщо, Оксана, тебе багато хто читає, зроби, зроби репост нашого посту про те, що ми шукаємо швачок. І вона, звісно, каже, хтось може побачить. І вона це зробила, і потім якийсь медійний ресурс, який читає її, в свою чергу вирішив теж допомогти. І теж зробив репост. Це начебто класно, да? Вони розповсюджують інформацію про те, що ми хочемо знайти людей. Це ми потім вже дізналися про цей маршрут нашого посту. І в той же вечір приходить чоловік додому і каже, слухай, там на Фейсбуці щось таке відбувається, наші швачки читають, там щось про нас дуже погано написали. І ми почали відшукувати, що ж там відбулося. І виявилося оцей пост, який, так, знаєте, ходив, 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 і оглядів в нього ставало більше. І в один момент просто хтось почав казати, а, це східняки шукають працівників, та ніколи ми до них не підемо. І там починаються такі дебати дуже потужні, там на двісті коментарів. Хтось каже, та ні, це нормальні люди. Вже не особисто про нас. Це просто вже, знаєте, у людей прорвало у кожного свій особистий досвід. Що я там сталося, хто я де працював. Але це ж, ну, звісно, не пов'язано ніяк. Але, ну, ці є стереотипи. І це теж глибинні, якби, проблеми. Ми з Харкова, коли Євро двадцять дванадцять відбулося, і в нас стався міжнародний аеропорт, і ми могли літати вже за кордон, більше рейсів з'явилося, а потім ще без віз. І от, умовно, там були акції, коли ми в Берлін могли дешево злітати, чи там ще кудись там а, в Літву чи в Латвію. А у Львів були дуже дорогі е, квитки. І тому я тричі подумаю, чи треба мені їхати на вихідні у Львів, бо це єдиний варіант або дуже дорого, або потяг, який тебе добу везе в таких дивних умовах. І думаю, не було цієї міграції. Мені місцеві кажуть, що одиниці були в Харкові. Ну, типу, Київ – це якби максимум.
Так і є. Так і є.
Лівий берег же – це вже щось таке.
І навіть місцеві, от лікарка місцева мені каже, ви знаєте, я була в Харкові там п'ятнадцять разів десь. Я кажу, ого, чого? Вона каже, їздила на семінари, професійна діяльність. Я кажу, і як вам? Вона каже, дуже добре, жодного разу не переходила на російську мову, і нормально. Але вона була здивована цьому. Тому це теж глибинні проблеми.
Скажіть, ви розглядаєте можливість повернутися?
Та я все розглядаю. Я навіть не здивуюся, якщо ми на, на Луну полетимо з такими. Ну, я, я жартую, звісно. Ну, я, я не можу таке, ну, знаєте, там, ми тут поки. Нема такого. Ми, наразі ми тут. Як навчила мене Поліна з Херсону казати, коли спитає, питають, коли ви додому, вона завжди каже, я дома. Україна – мій дім, де хочу, там і буду. Ну, тобто вона себе навчила відчувати себе дома в країні.
Наші історії про тих, хто зумів, хто в цей складний час не опустив руки і розпочав свою справу заново. Підписуйтесь на канал «Франківські теревені». Лайки сюди, підписка сюди.